Світлана займається волейболом два роки. Каже, завдяки тому, що з березня дві тисячі двадцять п'ятого її клас зробили спортивним, може відвідувати тренування в будні двічі на день.
Почали виїжджати на змагання, отримати ці медалі, грамоти. І сподобалось дуже. Ми займаємось кожен день вранці та ввечері, окрім неділі.
Ранкове тренування стартує о восьмій і триває півтори години. Далі сніданок, навчання, обід і ввечері двогодинне тренування. Учениця спорткласу Аліна каже, вже звикла до нового графіку.
Спочатку було складно пристосуватися до цього графіку, але зараз вже все добре. Після школи можна залишитися, зробити там домашнє завдання, щоб не робити після вечірнього тренування.
У них і так раніше було у всіх вечірнє тренування. Вся задача була це зробити їм з, з утра тренування. Тому вони, у них графік здвинувся на третій урок. У них свій розклад в школі. Всі діти вчаться з восьмої тридцять, а вони вчаться з десяти. Ну, там, з десяти тридцяти, десяти двадцяти. Щоб освітній процес і е, заняття спортом не заважали один одному, щоб вони гармонійно е, один одного доповнювали.
Гімназія номер сорок сім – перший заклад у Миколаєві, де створили спортивний клас за всеукраїнським проєктом «Шлях чемпіонів» з ініціативи управління освіти та управління у справах фізичної культури та спорту. Директорка закладу Зінаїда Моторна каже, зміщення графіку навчання не вплинуло на кількість уроків.
Пазли зійшлися сьомому А класові. Чому саме на цьому класові? Тому що частина дітей відвідує волейбол третій рік, частина дітей відвідує Д Ю С Ш з єдиноборств і займаються вільною боротьбою. Ми зібрали батьків, запропонували учням, отримали позитивну згоду.
Діти, які не займалися спортом раніше, також вирішили з березня ходити на волейбол, говорить тренер та учитель фізкультури Геннадій Глазко.
Ми вже встигли цим спортивним класом прийняти участь у обласних, обласному фіналі, фінальному етапі змагань пліч-опліч всеукраїнських. Вона зайняла третє місце.
Зараз у спортивному класі навчається двадцять вісім учнів. В планах створювати ще такі класи, говорить Зінаїда Моторна. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.